Що маємо сказати, суки. вночі росіяни запустили по Запоріжжю бомби. Одна вгатила по скверу у центрі міста. Рядом живем недалеко. Слышали взриви. Зранку на місці працюють робітники ДСНС, рятувальники служби кобра та комунальні служби. Просто взриви вилетіли всі кімнати, двері. Вірні рами. Що було в кімнаті, чудом цілі пані Жана вже не вперше потерпає від обстрілів росіян. Перший Раз на варів було, нам досталась немного. Ну вторий рахуна. Ще одна бомба вгатила у подвір'я. У п'ятиповерхівці здійнялась пожежа. Четвертий дом, де був прильот. Там там живого місто ні. На домі та все балкони все. стекла посипались зразу. Скочила, давай одягатися, вискакивать двері заклинило. Ну, потім вже кой-як відкрили ми двері. Пані Надія показує наслідки нічного обстрілу. З тої сторони розбилося, з цієї сторони ціле, а це повністю вилетіло. Це ми підміли, ось до сюди стекло, нас ще не пораніло. Ну, видать, що не А от сусіду, певне, жінка пощастило менше. Дідусь отримав поранення. Йому допомогу казали, що рвана рана. Хотіли зашити йому, скоро висіли. Він відказався, тому що... Ой, повинні були Застекляється. Сам пан Анатолій каже, і не встиг зрозуміти, що відбулося. Разу бабахнуло і все. Я тільки такол на другий бок перевернутися, щоб лісо закрити. Ну, видимо, не шасі. Дістала поранень ще одна жителька будинку. Це в двох містах була поранена, еластичний бін. Це єдине, ну тут плечо. Кровотечення сильне було, ось рука е. Люди потроху оговтуються після нічного кошмару. Про росіян кажуть тільки одне. Не люди і все. Що можна? Які тут другі, взагалі, слова можна подобрати. Центр міста, зі ж, ж немає ніяких ні воєнних об'єктів, ніякої інфраструктури, нічого нету. По чом По людям, по спящим, по старикам.